Ультиматум Трампа, фальшива перемога Путіна і пастка перемовин. Друзі, 1160-й день війни. Ефір триває на новини. Лайф. Я дякую кожному із вас за увагу. Я діна Бернацька. Відразу долучаємо до нашої розмови. Миколу маломужа, голову служби зовнішньої розвитки у 2005-10-х роках і генерал армії України. Микола Григорович, мої вітання. Вітаю слава Україні, героям слава Микола Григоровичу. Президент України зустрівся із президентом Сполучених Штатів Америки під час поховань Папи Римського Франциска. Розмова тривала близько 15 хвилин. і Була описана як дуже продуктивна. І от після цієї розмови Дональд Трамп в дав інтерв'ю і е, дав так би мовити два тижні Україні на мирну. Угоду, що це означає, чи варто ці слова сприймати як ультиматум для України, чи це чергові заяви Трампа, коли кожна наступна суперечить попередній? Ну, в першу чергу, ми вже готували цей візит і пропрацьовували ряд позицій, які були висловлені під час парижських перемовин. Тоді передані Трампом нам, європейськими нашими партнерами, відповідно опрацьована і єдина модель з європейцями, і тут якраз активно йшла робота і консультації е, погодження спірних пунктів і відповідно тих перспектив. Які вже е, заложені в конкретному поговорному процесі, як тиснути на Росію, яким чином знайти компроміси? Які будуть критичні аргументи для Путіна? Просто я знаю Путіна. А він е, тільки сприймає надкритичні аргументи? Це може, якщо ні, то військова допомога реальна і в Україні десятки разів більше. Можливо, економічні санкції, оперативні. Між жодні відповідно сили, які об'єднаються, тобто напрацьовані були моделі, аргументи для Трампа, і відповідно доведені від кофом Путіну. Хоча Путін намагається тиснути свого боку далі, але Трамп вже намагається показати, що він має відповідний прогрес за 100 днів, і тому ставить дедлайни як Путіну, так і Зеленському. І якраз як сказав Майк Волс, радник спитально серед безпеки США, що Трамп був ініціатором зустрічі. Зеленським в Римі, да, це коротка зустріч була, але вона була чітко цілювала. Мало того, він навіть підсторонив Макрона і Стаймера від цієї участі в трьох-чотирьох, тому що треба було передати конкретні меседжі. Я розумію, що постани були позиції, що погоджуються на те, що сьогодні вже готово. Це е, припинення обстрілів помиру населенню. Раз е, перспективи буквально найближчим часом це припинення бойових дій на лінії фронту. Два це можна відступ окремих територіях. Визначення статусу в окупованих територіях. Я зрозуміло, про Крим замовчать на деякий період, хоча там Трамп говорить, що це юридично має визнання. Але я думаю, що вирішують задуски, та в деякій мірі. Ну, тобто зманіпулювати такі ситуації, кажуть, ми ще питаємося е, з боку України, не озвучуємо і не приймаємо юридичну якусь позицію конкретно. Хоча це наша земля, наші території, ми перспективи повернемо. Але є тактика переговору процесів себе закритим, коли звичайно, складне питання, яке не вирішується, але воно має поламати всі інші пункти, поки виноситься за дужки. Я думаю, що такий формат був, що він прямо говорить, як говорить по е, губам. Що Володимир, почекай, давай ми йдемо цим шахом, а те буде в перспективі. От але все-таки мирного года повинна бути підписана найближчий період. І я думаю, що ставиться завдання цей тиждень або максимум на той тиждень. От але передбачаються і аргументи з нашого боку, і дуже важливо, те, що американці нас запитував, як тиснути на Путіна. Важливо що, що ми частково зуміли, значить, е, тиснути на Трампа і більш глибоко давати їм інформацію і моделі дій, що він вже не займає однозначно позиції за Путіна і не користується. Путінськими наративами, які від Кофом і представниками, які приїжджали приїжджають, і Дмитрів і тому подібне сьогодні ситуація вже міняється. І Трамп усвідомлює, що Путін може ним маніпулювати. Це ми їм показуємо. То він займає більш рішучу позицію. говорить, що ні, я не хочу говорити про те, що Путін можливо не хоче мира. Або мене обманює, от тому давай виходити на мир. Я думаю, буде тиск як на нашого президента, у такій формі, як я сказав, і так і на Путіна в плані все-таки виконання перші пункти припинення обстрілу по виру населення, припинення бойових дій, а тоді перехід до глибокої системної роботи по самому договору. Це складна модель і потребує великих фахівців з різних боків. Микола Горогоровичу, ви зазначили, що Путін сам ініціював. Перепрошую, що Трамп сам ініціював зустріч із Зеленським після того, коли Вітков відвідав Росію і зустрівся з Путіним. І також варто зазначити, що президента Зеленського під час поховань, під час прощання з папою римською і франциском посадили не так, як планували за французьким алфавітом. Ми знаємо цю процедуру, а посадили поруч або ж недалеко від Дональда Трампа. В дипломатії це про що свідчить? 에, свідчить про те, що іменно американці дали сигнал про зближення позицій, що вже є відповідно попереднє порозуміння, і це як деякі мірі заохочення само. Зеленського, що бачите, був такий сценарій по французькому, як колись було скучвою. А тепер поламали на ці, навіть установлені права, не французький бивав, навіть англійський, ні, посадив першому ряду. Це вже показано те, що важливість якраз України я прямо кресло, не Просто президент, президент просто представляв України. Повага, тому що були навіть оплески до українського народу наших бійців, що він позиції. З іншого боку, що вже є відповідний прогрес, і вони його заохочують і не тільки так сказати, Трамп, який готов сісти був недалеко від Зеленського, але і представники всієї країни, які там були присутні. Це важливий чинник, і путіну показати, що є повага, є перспектива. Недаром е, навіть сьогодні вже Пісков знову заявляє про те, що Росія готова до прямих переговорів з Україною без попередніх умов. Микола Григоровичу, ми називали, називаємо різні дати. Припинення вогню так званих мирних переговорів, це або 100 днів президентства Трампа. Вони до речі, сьогодні, завтра так. Ми ще будемо про це говорити? Багато різних видань написали, описали, оцінили. Але от про Росію і про їхні сакральні дати, 9 травня. Чи може Росія свідомо оголосити фейкову перемогу? Так би мовити, перемогу в Росії, підписання мирного договору, перемир'я. Або ж вона буде затягувати війну далі. Який варіант вам виглядає більш імовірним і вирогіднішим станом на зараз? Сьогодні ми знаємо, що дійсно Росія тисне, що підписали раніше, але на їх умовах. І тут уже залежати, наскільки вони будуть задоволені тим сценарієм і варіантом, який вже ляже на стіл для підписання? Тому не буде конкретних дат. Да, може, Путін і хотів би на дев'яте, але буде як буде. Тому що багато говорять, що він там любить символи. Я просто його знаю. Да, символи інколи, але е, не завжди їх дотримується. Він дотримується того, чого він хоче досягти. Тому в даній ситуації нема гарантії що це 9-го. Можливо, раніше, оце перші етапи припинення якраз обстрілів миронаселення і бойових дій це було б саме краще до 9-го. І зрозуміло, це сама модель переговорів з гарантія безпеки, відповідно, контроль за лінією розмежування, статуси. Окупованих територій, а не юридичне визнання їх відповідно. І тоді забезпечує нового світопорядку за рахунок учасників. Може не тільки США, Європи, але Китай, Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини багатьох інших. Це вже інший формат. Це довгий процес. Але перший треба провести для того, щоб не гинули люди і не гинули наші воїни на фронті. Але позитивно для України ключі. Тому ми не самі не будемо під 9, підставуватися, підігрувати там Путіну. Ну і Путін не матиме ресурсу, яким ще размусити під конкретну дату, що зробити. Тому я думаю, що не буде чітка реалізація на дев'яти, що він буде проголошувати якусь перемогу. Тим більше перемоги явно не буде. Які цілі перед своїм недовоєном Путін ставить до 9 травня на полі бою? Е, в першу чергу Путін хоче об'явити, що він фактично нейтралізував загрозу Росії. На Курському напрямку і на Біорочі, що ще далеко не так. От і я просто сьогодні спілкувався з нашими воїнами. Тримаємо ряд позицій там, і відповідно, Путін вже поспішив заяви про те, що вони щось там звільнили. Точно на навіть на Біорочі. І Дрозкодова він передбачав до 9-го захопити цю Донецьку Луганську область повністю. Це інше, як вийде там Запорізька про сонце до Тровщини, а тут уже все нас завдання. Інше намагається робити. Посилені якраз нові атаки і контингенти на Покровському напрямку. Бачите, на Турецькому, Краматорському, Лиманському якраз весь сектор, який насілений на захоплення Донеччини за кінцева, Луганщини. Оце якраз ставить як завдання номер один. Отут уже звітувати, що якісь є перемоги. І відповідно він має нові територіальні здобутки. Ну, мовно, що на території Росії нікого немає, і захопив весь Донбас. От е, я думаю, що це буде наративом його і в виступі на е, е, параді, але на даний момент він не матиме результату такого. Тому що наші воїни стоять особливо сильно на Донеччині, Луганщині та Запоріжжя, де він там намагався атакувати. Тобто, перспектив для такого ажіотажу, що він щось переміг. Не буде, ну по Курщині буде стверджувати, що це так, але це був такий локальний формат, який не був відповідати дійсності, але він його буде все таки добивати як велику перемогу. Тим більше і про те, що це зроблено з північно-корейцями союзниками, і це буде навіть навіть буде подавати як спільна перемога. Інших форматів в нього про щось говорити немає. От тим більше я думаю, до того часу ми вийдемо на якісь параметри мирної угоди. Ну, він має подавати те, що от він також виконавки завдання СВО. І от готов вже підписати мирний договір. Оце може бути така риторика під час уже 9 травня. Але він буде залишатися агресивною країною і буде в перспективі продовжити ці агресивні дії. Але сьогодні важливо що зупинити якраз вбивство людей, припинити як відповідно бойові операції на полі бою і формувати позицію якраз і в форматі нової угоди про мир без безпеки і підтримки України на перспективу. Щоб не було рецидивів нових не тільки провокацій, але й відповідно нових агресивних дій в стратегічному масштабу. як, от операція наших збройних сил України на Білгородщині, президент Зеленський Верховний головнокомандувач підтвердив активні бойові дії на Курському напрямку та Білгородському напрямку. Що вам відомо, що на Білгородщині зараз відбувається? На Бігоручну ми заходимо по чотирьом так секторам тактичного рівня. На глибину десь, наприклад, кілометри або навіть до десятка кілометрів. Оце те, що дійсно створює передумови відтягування російських військ на цей сектор. Путін заточений на те, що це може бути повтор Курської операції. От він десь говорив, що дав на Курщі що вони там вже відтісняють наші війська. А тут наші тиснуть на Біоручні. Постійні системні атаки. Друга ситуація ударні безпілотники, артилерія постійно працює, і відповідно ворог не має нічого зробити. Тому в даний момент це сприймається як нездатність Путіна, яким ще потіснити наші війська. Тому дуже великий варіант притісправляє якраз можливо витіс наших військ на нанесення контрударів. Тут він планував з цих секторів начити наступ на Харківщину, і це якраз був один із ударних напрямків. Тому в даний момент ви такі дії. Створив деякий мірі таку буферну зону, як так називаємо, біля кордону, що не допускає їм обстрілювати глибоко наші території. Ну і, зрозуміло, тримаємо позиції для наступу відтягуємо війська, які б задіяні або на Курщині, або на Покровському або на третьому напрямку. Це також важливий чинник на сьогоднішній день. Ну і політично ми тримаємо бої на Курщині і на Беруще показуємо, що ми маємо успіх, і при всіх доповідях, що там уже все нейтралізовано. Герасимова, от щодо наших військ, ми проводимо бойові операції. Противник несе втрати. Чому тому, що під час таких прямих казівок Путіна Герасимова туди кидається маса військ? Да, це складно, але ж ми задіємо тоді ресурс такі, що моменту знищить велику кількість ворога. Микола Григорович, а чому до речі, у так званих мирних пропозиціях щодо угоди між Україною та Росією, а ту, яку презентували в пресі, точніше написали за словами посилаючись на адміністрацію Трампа, там немає нічого про обмін Курщини Білгородщини на території які зараз окупувала і контролює Російська Федерація? Чому немає? Ось, наприклад, там обмін Курщини на Запорізьку область. Е, ну, в першу чергу немає із-за того, що потім рахує, що він ці території звільнить, як він називає, і наших там військ не буде. І предмету для переговорів щодо територій в цьому секторі немає. Це його основна установка. Він це дають від кофу, і вони довели Трампу. Я так розумію, Трамп з цим погодився. Угу, зафіксували Микола Григорович 26 квітня була третя річниця контактної групи Рамштайн. були і підбиті підсумки паном Ум'єровим. А сьогодні Рамштайн це більше ніж 50 країн, які загалом оголосили про безпекову допомогу Україні на майже 170 мільйонів доларів. Саме у межах допомоги ми отримали. Е Великий об'єм техніки і це протиповітряна оборона Петріот, сам ті Айріс Ті Хаймарси, танки Леопард, літаки в 16 міраж в українському небі. Це одне свідчення цієї підтримки. Що далі? Враховуючи, що Сполучені Штати Америки Вашингтон уже не головує, а головує Лондон все переміщається на терени Європи, Європейського союзу і країн НАТО, які відповідно працюють єдиним блоком. Чому тому, що сьогодні реальна загроза Україні і європейській спільноті, включаючи Великобританію, тому всі сили засоби направлені на те, щоб надавати Україні допомогу, тому що єдиним гарантом їх безпеки це Україна, саме сильна досвідчена армія, яка протистоїть, А у випадку поставки новітнього зброєння, техніки боротьба може потужно наносити удари по е російським військам. І знецінути їх в перспективу як наступів в Україні, так тим більше агресивних дій щодо Європи, першої прибалтики, Польщі, і інших так сказати, східноєвропейських країн. Тому вони кровно зацікавлені сьогодні посилити українські війська. Зрозуміло, що вони не поставлять свої війська, і це вже заявив таймер прем'єр-міністр Великобританії, та й Макрон і навіть е Тускі сквозь, е Тудина, і з квазиту із Сікорським з Польщі. Але є один вихід: вони готові поставляти озброєння. Техніку боєприпаси, відповідно, створити зону контролю за е, нанесенням ударів ракетами шахидами з позицій східної Європи і допомагати нас в цьому відношенні і радикаційними засобами, а мало перспективі збиттями ракет, які будуть кваліфікація як агресивні терористичні атаки і на території України, особливо центрально-західної, і на території відповідної Європи. Це те, що реально, і те, що вони сьогодні готують. І другий варіант це закупівля. Зброї на зовнішніх ринках. І це виділяється відповідно фонду Європейського Союзу, НАТО. І це на Рапштаймах також рішалося, які будуть вклади. А на зовнішній ринках закупить, можливо, надзвичайно багато різних одиниць техніки, озброєння особливих боєприпасів. Ми самі учасники великих проєктів вино-технічного співробітництва. Ми були завжди в десятці якраз країн світу. Але і Чехія бачив чеська ініціативу 400 тисяч буквально поставлено, і інші країни Вони бачать перспективу єдина оборона. Єдиний комплекс оборони е, промисловий комплекс. Тут уже і спільний проекти. Ми от зараз заключали угоди, вели переговори. Рейвметал і асоціація виробників зброї в Німеччини. Величезні ресурси. Це десятки, десятки підприємств різних типів і сотні малих підприємств, які спеціалізуються на комплектуючих до озброєння техніки і виготовлення боєприпасів. Точно так же з Польщі, Чехією, Чехії, Болгарії. Ну, я не говорю про те, що більш системні вже поставки з Британії, Франції, Німеччини, так в плані поставок оцих високоточних зброєння, ракет, перспектива можливо тагорисів, можливо, що на когось вже консенсус нового майбутнього канцлера Мерса і відповідно Пісторіус, який залишається главою Міноборони Німеччини. Є відповідно позиція парламентських фракцій по підтримці України. А це вже інший етап озброєння. Який буде доставати до 500 кілометрів і має здоцінювати великі, глибокі тили і великі потужні об'єкти на території Росії та окупованих територіях. Це те, що може бути як потенціал і закупівля зброї в корпорації США в будь-якому папа, щоб там не говорив Трамп, що не буде допомагати, але ВПК США є один із факторів, який тиснуть мене на Трампа, це ВПК Сполучені Штати Америки, які зацікавлені підтримати Україну. Політично і політично і на Трампа тиснуть. І зрозуміло, мати прибутки. А це великі контракти, які сьогодні реалізуються за рахунок того, що великого пакету 61 мільярд американського 3,5 мільярда ще залишилося. Так можуть бути європейські кошти, які будуть витрачати для поставки високоточного зброї, яке виробляється відповідно компаніями Сполучених Штатів Америки або спільно з європейськими структурами. Про те, коли світ купує зброю, про Військово-промисловий комплекс кожної країни, а Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем світу вийшов із новим звітом. Світові військові витрати у 2024 році досягли два трильйона доларів, що на 9,4% більше у порівнянні за 2023 рік. Загалом витрати на оборону в Європі, включно з Росії, зросли на 17%, досягли 693 мільярди доларів. Єдиною країною Європи, яка не більшала свої військові витрати, була Мальта. Україна – 64,7 мільярда доларів, 34% від ВВП, найбільший показник у світі. Росія – 149 мільярдів доларів, 7,1 ВВП на 19% усіх державних витрат. Сполучені Штати Америки – 997 мільярдів доларів, це 37% світових витрат у 2024 році. Китай – 314 мільярдів доларів. Ну, Хочеться Одини сказати так, що знову на війну хотілось би на технології, хотілося б на освіту. Хотілося, аби витрачали кошти світові гігамони на освіту, на е, здоров'я людей, на медицину, аби різні хвороби були виліковані А в даному випадку все витрачається на війну. Скільки ми так ще зможемо протягнути? Я думаю, складний процес. Дійсно, він нас конфронтаційний сценарії. Це спонукає до нових протиріч і провокацій, і є спокуса вирішувати складні питання сили є альтернатива. Свій час ми я просто знаю добре Трампа, і ми були ініціаторами на закритих клубах нового світопорядку. Ми назвали Херцінки 2 вибудовувати нову модель світу на мирних умовах. А це свій час об'єдналося 135 країн неофіційно. Лідерство було за Трампом і Сінзіпіном. Я думаю, треба поновлювати якраз поряд з припиненням війни в Україні нову модель світопорядку. І повинен вже не ООН, нехай вона формальна буде, а країни-учасники і лідери, які формують нове право світу, вже з урахуванням нових реалій, припинення війн, гарантії безпеки для всіх, але реальних з механізмом упередження їх. У випадку як порушення це розуміє активна концентрація всіх сил світу, тому що всіх чекає загроза ядерної війни. І тут треба, щоб віддався всі загроза ядерної війни передбачає знищення людства. Не буде ні Китаю, ні американців, ні європейців, ні росіян, ні українців, ні інших. Тому в даний момент всі зацікавлені і на той час, коли був Трамп ще тоді президентом, при підтримці і американських представників це віце-президент Пенс, Помпео, держсекретар, директор Сиру був, відповідно і європейців, всіх британців, Китай, Сінзипін, Моді, Індія, Ердоган. І Туреччина, і багато багато інших країн 135, вийшли вийшла на цю модель. І тоді Путіну доведено, Він був запрошений Хельсинки, тому що назвав Хельсинки 2 по нашій ініціативі. От доведена ця позиція, і чітко питає себе припинити війну в Афганістані, в Сирії і в Україні. І по Україні був наш сегмент, особливо він погоджувався з всіма пунктами навіть плот виходу з Донбасу повністю. Але Крим вийти в перехідний етап, вільно-економічна зона, така між міжнародним форматом, щоб легко перевести її, та скажуть, начебто, з Росії на між формат, а тоді повернути Україну. Тобто були варіанти дій. І я думаю, що нікуди ніхто не дівся. Новий світ повинен бути без воїн. І ця ініціатива ми її доводимо сьогодні Трампу. Давайте повернемося до Ісінзепіну по різним каналам. Ви лідери були тоді цієї програми. Давайте вийдемо по новому. Зараз набагато складніший світ. Відкинемо типовічі, а об'єднаємося на основі виживання людства, недопущення глобальних війн, а тоді міжодної кооперації в різних типах та урахуванням різних систем, економік, технологій і ринків збуту. Тут треба шукати компроміси. Але першу чергу світ повинен жити, а не вмерти під виром ядерної війни. А детонатор війни знаходиться сьогодні, на жаль, в Україні постійно Путін загрожує застосування ядерної зброї серед тільки України. А багатьом країнам балістичні ядерні удари передбачають знищення людства. Тому в даний момент треба виходити на цей формат. Але сьогодні нам треба робити свою справу: спочатку завершати війну тут, а й паралельно спрацювати співториством в плані оцих світових перспектив. Тоді буде стабільність для всіх країн і гарантій для кожної країни світу, не тільки України. Принаймні, зараз цього ми не бачимо це лише у мріях і у наших бажаннях. Бо КНДР офіційно підтвердила е, участь своїх солдатів у війні проти України. Є реакція представника держдепу е, потужно засудив КНДР, заявивши, що країна сприяла продовженню війну, та несе за це відповідальність. І все е, в першу чергу і Кимчанин, і е, Сьогодні Путін якраз привітав Кимчанина, закінчив відповідну операцію. Вони чітко проголосили, що і Росія, і КНДР приймають участь у агресивній війні щодо України офіційно першої особи держави. Тому в даний момент я думаю, і не тільки американці з цими заявами, що ми там засуджуємо, і тому подібне вони вимагали там, правда, ви вивести війська, не надавати допомогу, а біля того, щоб припинити війну. І любі союзи в плані майбутньої там вже було проголошено, що Чен Ін заявив, що вони готова Росія підтримувати їхні вже агресивні дії, а це проти Південної Кореї, Японії і самих Сполучених Штатів Америки. Якраз тут реальна загроза. Я думаю, що це не все. Це піде. По перше, дуже потужний оперативний тиск. Я сам учасню тоді участвовав ще при тому в Трампі, президенті, в цих переговорах. Це складна модель була, коли також. К Ківчинин загрожував ядерною програмою з нанесенням ударів по всім цим країнам, включаючи США, по Нью-Йорку Вашингтону, новими балістичними ракетами. Але тоді провели величезну складну операцію при допомозі різних країн спецслужб. І пам'ятаємо, в кінці Трамп зустрічався кімчанинам вдвічі і цю програму припинили. Я думаю, задіяв зараз всі оперативні засоби, тоді дипломатичні, за те, щоб задушити Трампа з Києва в його ідеях. Співпраці з Росією нових війн уже на його боці і розум'яту тиску на Росію паралельно. Це я е, прямо відповідаю, десь глибока, закрита, тяжка робота професіоналів, яка повинна проведена миттєво. А зовні, так, да, тут треба засуджувати, об'єднуватися країни проти агресора, підключати навіть треті країни, наприклад, Китай, який не зацікавлений в такому союзі між е, Північною Кореєю і Росією. Він дивиться зараз з боку два великих мілітарних лідера. Які мають мільйонні армії зараз об'єднують сили? Ми ж не тільки проти південної Кореї та Японії, а в якийсь час може підставити питання відносно Китаю, коли би претендувати на якісь землі в Росії, тобто і для нього це дуже такий чутливий фактор. Але треба вміло підключати Китай, і інші країни, які повинні тиснути і на північну Корею, а в них є засоби тиску і на Росію. Микола Григорович, і наостанок 100 днів президентства Трампа, різні медіа по різному оцінювалися. Ось ось, наприклад, з Yorker підсумував приголомшливий, але передбачуваний, а днів бездарності. Головний редактор американського тижневника Девід Ремнік, наприклад, сказав так: як би ви описали одним реченням 100 днів президента Трампа. Не вдали кон'юнктурні ініціативи, які не мають перспектив. Зафіксували. Дякую вам, Микола Григоровичу, що знаходите час. Дуже цінна ваша думка для нас і для нашої глядацької аудиторії. До наступної зустрічі. Бережіть себе, тихого і мирного нам неба. Микола Маломуш, голова служби зовнішнього розвитку 2005 2010 роках, генерал армії України. Дякую. Дякую до зустрічі. Дякую, до зустрічі. Друзі, ми не завершуємо. Тар продовжується. Я дякую кожному з вас за увагу. Я діна Бернацька. Бережіть себе.